Ігоре, я тебе вітаю. Дуже дякую тобі, що знайшов час відповісти на деякі запитання. Поясню. Ну, ти розумієш, я як контент-продюсер каналу ProUA опікуюсь нашим змістом, опікуюсь реакцією на наш зміст. І нещодавно ти давав доволі резонансне інтерв'ю Яніні Соколової на нашому каналі. Воно набрало велику кількість переглядів, тому що багато чого було тобою сказано, то, що зацікавило публіку. Яніна е, дала це інтерв'ю у себе на каналі. Якщо у нас є, якщо я згадую, було десь сто шістдесят тисяч, то в неї, ну, майже до ста дійшло. Але, е, знаєш, ми тут в редакції помітили цікаву реакцію на твоє інтерв'ю. Нам через наших інсайдерів постійно приходили сигнали, ви знаєте, от там от Ігор Кривецький дав таке інтерв'ю резонансне, сказав багато чого такого, що зачепило багатьох, багатьох кого, і десь там в колах влади вже нам повідомляють, що це так йому не минеться, будуть якісь репресії, будуть, знаєш, от був час, я пам'ятаю, ми постійно чекали, проти кого зроблять санкції, щось таке, якесь незадоволення. В мене питання до тебе. Знаєш, ми звикли в редакції, що щоб щось з'ясувати, що нас цікавить, треба до першого джерела. Ти в цій ситуації для нас перше джерело. Скажи, будь ласка, а до тебе щось приходило таке, зверталися, хтось, якимось чином ти відчуваєш оцей резонанс, який викликало твоє інтерв'ю на нашому каналі? Посилання для глядачів я дам на наше інтерв'ю, хто не дивився, в описі цього відео.
Дякую. Дякую, що ти поінтересувався. Насправді резонанс був, тому що мене журналісти деякі питали, і багато моїх друзів телефонувало, в тебе все нормально. У мене насправді все нормально. І влада <laughs> ніяких репресій що не робила. Е, ну, я, якщо чесно, я навіть і сумнівався, що вона може це робити, тому що на сьогоднішній день владі потрібно думати, як взагалі зберегти країну і багато чого вичистити з своїх власних проблемних речей. Тому займатися ще патріотами е, націоналістичного спрямування, звичайно, мені здається, що це повний абсурд. Хоча все можливо. Якщо е, щось може таке відбуватися, то е, я думаю, що ніхто не буде сумніватися, що українці за себе завжди постоять. Тому вважаю, що це більше, напевно, створена спеціальна якась така передвиборча історія. Для чого, не розумію, але, можливо, хтось запустив якусь інтригу, можливо, хтось когось хоче лякати, або подивитись, як хто буде реагувати на різні залякування. Ну, то ж є. Ми ж проходили дуже багато різних моментів, ми розуміємо, як цей світ працює. Тому Не було ніяких запитів, ніхто з влади до мене не звертався, хоча журналісти і мої друзі дійсно передавали мені привіти, ти будь акуратний, там для тебе щось готують. Я говорю, я завжди готовий. Якщо українець буде боятися говорити правду на своїй землі, то це не українець. Ми захищаємо свою землю, люди не бояться померти за неї, а боятись говорити, ну в мене особисто це визиває сміх. Тому це так.
А, ти знаєш, ми е, це проходили а, якимось чином. Тут нещодавно мене зустрів знайомий політик і каже: Сергій, а ти ще політтехнолог, пам'ятаючи там мій шлях, або став остаточно займатися медіа? Я кажу, ну, якщо чесно, це як з дівчиною. З села її можна забрати, село не піде. Тому я вже з двадцятого року не займаюся виборами, а все ж таки політтехнолог в мене сидить. І я тобі скажу, я багато бачив інформаційних війн, і мені здається, отакі чутки різні і різні вкиди, а я трошки пізніше тебе про них запитаю, вони спеціально створені, щоб викликати якусь твою негативну реакцію, потім за нею ухопитися. Але я думаю, не в цьому випадку. Якщо вже казати про вкиди, я ж, ну, ми на каналі багато переживаємо критики з таких от дивних телеграм-каналів, помийки ми їх називаємо, куди, куди все зливають інформацію про нас, що ми там комусь належимо, що працюємо на ворогів, що ми п'ята колона, пам'ятаю, писав все ж про наш канал, писали, що ми п'ята колона. Подивіться, у кого ми беремо інтерв'ю, у воїнів з передової, у людей, які зафіксували, все життя присвятили Україні, і ми п'ята колона. Ну, це така провокація. Так от, а, і я став дивитися, а що пишуть в телеграм-каналах, і помітив таку річ.
Це...
Тебе пов'язують з якоюсь новою партією, яка буде називатися «Україна понад усе», що начебто там будуть мери, е, пишуть про Філатова, мера Дніпра, пишуть про Терехова, мера Харкова, Кіма. Ну, яка дивна інформація. Я у тебе, як перше, хочу спитати, чи ці чутки правдиві, чому вони виникли, чому телеграм-канали про це щось пишуть?
Дивись, вчора мені дуже багато моїх друзів кинули різні е, відомості з телеграм-каналів, які не відповідають абсолютно ніякої дійсності, що я там з кимось планую зустрічі і так далі. Насправді я мрію про партію «Україна понад усе», в якій ідеологія буде «Україна понад усе», і в якій патріоти будуть ті, які будуть жити ідеєю «Україна понад усе». Україна понад усе – це не зовсім територія, це територія і люди. Коли ми дбаємо за свою територію і за кожного громадянина в цій країні. Тому я буду щасливий, якщо така партія реально стане на передовій е, майбутньої української держави. Але всі ті розповіді і описи, таке враження, що вони підштовхують, що потрібно це робити. <laughs> Тому що я ні з ким не зустрічався. Ну, звичайно, я зустрічаюся з мерами-свободівцями. Ну, це прекрасні мери обласних міст, і вони в нас є. І це дуже важливо. А, але з, ні з Філатовим, ні з Тереховим, ні з, я даже, е, про це не думав. Тому, але я зустрічаюся, тому що е, всі свободівці між собою зустрічаються і обговорюють ситуацію в країні, і хвилюються, і думають, що робити завтра. І це дуже важливо.
Ну, тебе зазвичай, ти сам сказав про свободу, тебе зазвичай пов'язують зі свободою, і всі знають. Скажи, будь ласка, а зараз, я давно тебе не питав, партія «Свобода», що зараз з неї? Ну, я трошки знаю, але хочу, щоб ти глядачам сказав, в якому вона зараз стані, чим вона займається.
Тобто партія «Свобода», як тільки почалась війна, розпустила себе і пішла на війну. Тому партія «Свобода» зараз займається війною, а не політикою. Ну точно вона буде приймати активну участь в політиці. Як це буде, ще ніхто не, не знає і не говорить, тому що ми не розуміємо, що це буде. Ну, я вважаю, що патріоти, які готові віддати все заради своєї країни, вони мають приймати активну участь в побудові своєї країни. І я про це мрію, і я хочу, щоб кожен українець, кожен, незалежно, свободівець, просто патріот, людина, яка зараз живе в селі, як ти сказав, за село, я тут з тобою не згідний, тому що в нас дуже багато класних дівчат з села і чоловіків, які вище інтелектуально і по інших, там, патріотично за людей, які, можливо, народились в місті. Тут немає значення, де людина народилась. Тут має значення, яке Д Н К вона носить, що заложено в ній, які принципи, яке виховання сім'ї. От ці основні тези і основна філософія от і створює людину. Тому не ображай, я розумію, що ти просто сказав для жарту, але насправді це, це говірка, я знаю, що це не твоя думка, це говірка, ти і сам в селі живеш, тому, тому я розумію, що це була говірка, але я так просто хотів відреагувати на це.
Ну ні, це ж така говірка українська, гумор. А, я чому тебе спитав про свободу, хоча знав. Ти знаєш, ти, мабуть, знаєш моє ставлення до перемоги. Я прихильник такої теорії сім кроків. І от перший крок, крок, нам треба дуже сильно зараз скоротити державний апарат і залишити тільки ефективний апарат. Ну, там от це, це перший крок. І я колись сказав, що мені здається, що якщо і брати з радянського минулого два гасла, з військового минулого, то мені подобається тільки два. Все для фронту, все для перемоги – це перше гасло. А друге ми забули, але я пам'ятаю, коли був школярем, нам показували А, така табличка «Райком закритий, всі пішли на фронт». Так от «Свобода» показала всім цим чиновникам, да, як повинно бути. Я мрію, щоб колись на якихось міністерствах, які зараз недоречні, висіла табличка «Міністерство закрите, всі пішли на фронт», як свободівці це зробили. Тому дуже дякую тобі за цю відповідь. Ну, знаєш, дякую, що ти відповів на ці питання, бо вони нас турбували. Ми самі інколи переживаємо такі дивні наїзди і не розуміємо. І я єдине підтверджу твою думку. У влади сьогодні дійсно стільки проблем. Це енергетика, це фронт, це, скажімо так, єднання нації, це корупція, яку треба побороти, це допомога наших союзників, що займатися внутрішніми, скажімо так, зачистками, кого вони вважають конкурентами, чи люди, які не твою думку, ну це деструктивно.
Сергій, на жаль, я тобі просто скажу, вибачай, що я тебе перебив, я тобі скажу, що на деструктивно у нас дуже багато деструкцій. Дуже багато деструкцій. І на сьогоднішній день в владі є реально хороші спеціалісти, я не можу там називати, а є дуже багато випадкових людей, і у мене постійно питання, на кого вони працюють? Чи вони просто дурачки, дебіли, чи вони реальні зрадники? Тому що деякі рішення, які приймаються, вони роблять нас слабшими кожен день. Я вважаю, що зараз влада має зробити все для того, щоб об'єднати всіх. І не займатися свій, чужий, своїх чужих, чужі в Україні тільки ті, які працюють на Росію зараз. Або ті, які все роблять по своїй тупості для того, щоб у нас послабшала економіка, послабшала армія, е, логістика. От щоб ми стали взагалі віра в себе. От немає навіть в інформаційному просторі, якщо ти подивишся, у нас постійно негатив. Як ми можемо жити в негативі? Нам потрібно дати можливість людям повірити в свою країну. Завтра вона буде крута, класна, розвинута, сильна. Такі люди є. Не потрібно говорити, що всі корупціонери. Да, є багато корупціонерів, але не всі, тому що кожен із вас тоді теж корупціонер. Є частина корупціонерів, але навіть зробити такі правила, щоб ті, які корупціонери, не могли більше вкрасти. Це наша відповідальність, наше суспільство. Ми маємо стати свідомим, освіченим суспільством. Я на всіх каналах всюди, коли говорю про свою ідею, що президента країни ідеально, давай помріємо з тобою, взагалі має запросити. Ти представляєш, якщо б ми були настільки свідомі, що ми б запросили якусь людину, стань президентом країни. І людині відповідальність перед нами. А то він думає, любий, який прийшов, що він нас зробив. Обманув, ну як я їх? Я прийшов, я їм дав там якісь зацепочки, і вони повірили. Тут не так. І тоді ми несемо відповідальність. Ми запросили, ми сказали, при яких правилах.
Нам потрібно вернутися на сотні років вперед і попробувати. Зараз такий час. Це злам абсолютно іншої е, системи. Тобто це те, що має бути завтра у свідомого суспільства. Коли ми самі вибираємо, а не нам підсовують, а ми кажемо, ну що, з трьох, ну добре, ну цей же краще, а, а я ж свідомих людей слухаю, і вони мені кажуть, а з кого можна? Я говорю, так що, у вас немає рядом нікого з хорошого? З тих людей, яких ви вибираєте, ви взяли б на себе на структуру, щоб вони працювали менеджером? Ні. Тобто менеджером, ти розумієш, вони би не взяли, а управляти всією державою беруть. Ну, я шокований, якщо чесно. Я думаю, що тут зараз треба об'єднати всіх. Засоби масової інформації, патріотичні сили. І сказати, стоп, ігра одна. Нема, ти краще, ти краще воював, ти кращий герой, в тебе дві медалі, стоп, давайте глянемо і нас, насправді станемо зрівним суспільством. Нам потрібно вибрати найкращих. Не просто вибрати, а з умовою, що вони мають зробити. Тому що деколи ми думаємо, що людина найкраща, а вона, ну, не виконала ті бажання. Ну, і чесна людина скаже, ну, я не можу, вибачте, будь ласка, я думав, що я це зроблю, тому що може таке бути, що людина вірить, але насправді вчора вона могла це зробити, а сьогодні так сталося, що в неї не виходить. Вона тоді каже, я не можу, потрібно, щоб хтось прийшов більш професійніший. Тому що це ігра у нас всіх, це спільний дім. Це потрібно, щоб кожен зрозумів, що це ігра у спільний дім. Чим він сильніший, чим він красивіший, ми багатші і щасливіші. І нам потрібно його побудувати всім, а не просто пограбувати. У нас зараз таке враження, ох, молодець, попав на це, ну класно, можеш завтра попасти в парламент і щось зробити. Я ще хочу одне зауважити, бо тому, тому що коли я виходжу на ефір, всі багато з моїх знайомих, які мене знають, які знають, що я вийшов з парламенту тоді, перевибори, ми перші дали обіцянку на Майдані, «Свобода», вийшла з коаліції і були перевибори для того, щоб запустити нових. Но вийшло, що запустили нових ще гірше. Ми це зробили, це хтось знає? Це я особисто з Олегом, з іншими робив. І я знаю, що всі казали, на вас будуть після цього нападати. Я кажу, так хай будуть, ми давали на Майдані слово. Давайте провіримо, хто ми є. Ми налякаємося, що на нас нападають, чи ми вистоїмо? Для чого нам боятися? Для чого нам е- взагалі фіктивне своє життя? Давайте побачимо його справжнім. І я горжуся тими вчинками, хоча багато свободівців вважає, що це був неправильний крок. Звичайно, що зараз, якщо б я знав, що так відбудеться і такі прийдуть, це був неправильний крок. Тому що прийшли набагато гірше, але ми вірили в своє слово, і ми його завжди дотримувалися.
На сьогоднішній день, я тобі чесно скажу, ми, е, ми, я говорю, це більшість патріотичне середовище, з яким я спілкуюся, дружу, ми тримаємо стабільно, стабільність в Україні. Вже давно могли бути Майдани і інші. Ми кажемо, не можна цього робити, бо Путін цього хоче, і розвалиться країна. І тримаємо. Ну, влада цього не розуміє. Вона думає, що вона така сильна, всі бояться і всіх можна налякати. Ну, насправді, щоб ти зрозумів, вони забули, як ми робили в, е, в чотирнадцятому році, що відбулося на Західній Україні і все інше. З губернаторами, які в половина взагалі корупціонерів, вкрадено куча схем, всього розбагатіли на бідах людей. Ми ж про це зараз ніхто не говорить. Але народ болить, народ про це кричить. І стабільність в тих регіонах завдячуєте, завдякувати потрібно нам. Я це говорю абсолютно відповідально. Тому що дуже багато людей мали різні думки. Дуже багато людей. Ти розумієш, тому хочеться, щоб зрозуміла влада, якщо вона нас з тобою чує і почує, що зараз дуже нестабільна ситуація. І в даний момент потрібно думати, яким чином консолідувати суспільство і зіграти в правильну гру збереження нашої країни. Збереження не своєї якоїсь посади чи чогось, а збереження нашої країни. Я вірю, що це відбудеться. Ми збережемо країну, ми її вже зберегли. Але то, що ти задав мені питання, вибори, і вони швидкі, як провести, і як не вдарити в штангу, насправді я не знаю, тому що дуже короткий термін. Як зробити українця за той термін свідомим, я не знаю. Йому зараз насунуть велику кількість брехливої інформації. От за тебе скажуть, що ти там, не знаю, з'їв дітей. Поки він розбереться, що ти дітей не з'їв, або там не знаю, чого ти не зробив, вже буде пізно. Уже ті, які це накинуть, вони вже аля виграють. А вони будуть чисті й пушисті. Тому що от ти так не думаєш. Ніхто. Чому програють патріоти? Вони ніколи не облиють людину брудом. Вони грають чесну ігру. Вони, якщо мають претензію до людини, то вони їй говорять в очі. І далі вимагають, ідуть, протестують. А слабаки роблять по-іншому. Вони обливають брудом, зрівнюють. Люди, на жаль, наші українці, хочеться їм сказати, перестаньте вірити в те, що українець поганий. Вірте в те, що поганий інший, а українець найкращий. І тоді у нас буде прекрасна Україна. Бо вам так хочеться повірити, що хтось з України поганий, а хтось з іншої світу, він, він хороший, він може управляти, він може бути багатим. А українець, ну, українець ні, напевно, він вкрав, він тільки міг вкрасти. Перестаньте так думати, бо інакше ми опинимось в рабстві. Ми вже були пару разів. Тому давайте почнемо думати про себе, що ми маємо бути, будемо багаті, і ми побудуємо країну, про яку мріємо. Всі разом.
Це не моя передвиборча кампанія, я нікуди не йду, не балотуюсь, ще раз підтверджую, щоб люди зрозуміли.
Ігор,
Але я буду це говорити, тому що мене болить і для мене надважливо, яка країна буде завтра.
Ігорі, дякую тобі, що знайшов час, дякую тобі за вичерпні відповіді, прямі і чесні. Підтверджую єдине нашим глядачам: підписуйтесь на наш канал, дивіться його, тому що ми ще не один раз візьмемо такі цікаві інтерв'ю. І, під, і, і підтримуючи твої слова і твою позицію, я тобі скажу, що у нас на каналі можна почути не тільки хто винен, а й обов'язково редакційна політика, що робити. І я інколи кажу, що от інколи я проводжу ефір і кажу, от би цей ефір подивилися відповідальні посадовці, яким треба знати, що робити. Дякую ще раз за розмову. До, до наступних наших зустрічей.
Дякую тобі.
Дякую, що знайшов час.